Чергову машину передали олександрійці хлопцям на передову. Ми вже розповідали історію буса, який безкоштовно передала небайдужа містянка волонтерам. Інший небайдужий олександрієць безкоштовно його відремонтував. За рахунок донатів докупили колеса та нові деталі.
Ви не впізнаєте, це ж наше подароване нам автівочка. І я тут тільки для того, щоб, ну як завжди, подякувати небайдужим людям, які допомогли з ремонтом цієї автівки, які допомогли взути її. Тобто ми придбали ще й комплект гуми. Люди добрі, вдячна, вдячна до невозможності. <laughs> Дивіться, ця автівочка їде, ну як завжди, в пекло. Східний напрямок. Хлопчики зараз от одразу від нас і летять.
Авто не поїде порожнім, запевнила волонтерка.
Ми не можемо відправити таку крихітку пустою, розумієте? Це ж, ну, це не по-людськи. Зараз ми їдемо до Віталія Заріцького, до Віталія Васильовича, і, звісно, він її там втрамбує смачненькими мівінками, тобто, щоб воно довго зберігалося і зігрівало хлопчиків при нагоді. Я не могла теж лишитися осторонь, туди їдуть і теплі носочки, туди їдуть і ліки, і смаколики, які приносять люди. Тобто все, все чітко.
Приємно, що військові приїхали до Олександрії на авто, яке наші волонтери передали рік тому. Воно все ще в строю.
Без машини то понятно, що довго вони не бувають, буває довго, буває недовго. У нас, наприклад, ось п'ятий, то після обстрілу восстановили, то далі їздимо вже. Четверта ротація вже з ним. Він держиться потихеньку.
Військові вдячні волонтерам за підтримку.
Хочу подякувати моєму другові, дуже дорога для мене людина. Це мій друг дитинства, Озірний Женя, за такий подарунок. І Петі Струмкову за ремонт цього автомобіля, який нам дуже на даний момент потрібен. Дякую всім велике. Отдільне дякую, хочу сказати всім волонтерам. Це дуже важливі люди в даний момент. Без них ми ніяк. Велике дякую.
А на сторінці Ксенії Штепи-Ходи можна побачити звіти, подяки всім, хто долучається, та вже нові збори для військових.